Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Якщо ви шукаєте роботу або кращі можливості, тоді саме ця сильна молитва допоможе вам знайти добру, гідну, високооплачувану працю. Почніть з молитви, довіртесь Богові, і Він сам приведе вас туди, де чекає благословення, підтримка і успіх. Господи, Отче Небесний, джерело життя і джерело щедрості, стань сьогодні моїм порадником, моїм провідником і благословенням. Прошу Тебе, Господи, чистим серцем і надією в душі, благослови мене знайти добру, чесну, гідну і високооплачувану роботу, де я зможу служити Тобі, розвивати свої дари, забезпечити родину і бути корисним людям. Покажи мені, де моє місце, і хай у всьому буде Твоя воля. Амінь. Якщо Господь не будує дім, даремно стараються ті, хто його зводить. Якщо Господь не охороняє міста, даремно не сплять сторожа. Даремно ви рано встаєте і пізно лягаєте, їсте хліб тривоги, а улюбленим своїм він дає сон. Діти – це дар від Господа, нагорода плід утроби. Як стріли в руках сильного, так і сини молодості. Благословенний той, у кого їх повний сагайдак. Він не буде посоромлений, коли говоритиме з ворогами в брамі. Я люблю тебе, Господи, моя сила. Ти моя скеля, мій захист і визволитель. Ти моя твердиня, у тобі я знайшов прихисток. Ти мій щит, моя надія, моя висота. Кличу до Господа, достойного хвали, і я рятуюсь від усього, що мене лякає. Щасливий той, кому Господь простив всі гріхи і стер провину з серця.
Блаженна людина, якій Господь не ставить у провину зла, і в серці якої немає лукавства. Не злися на тих, хто чинить зло, і не заздри тим, хто неправдою здобуває успіх. Бо як трава, вони скоро зів'януть, як зелень опадуть. Надійся на Господа і роби добро, живи на землі, дбай про праведність. Знайди свою радість у Господі, і Він виконає бажання твого серця. Віддай свою дорогу Господу, покладайся на нього, і Він подбає. Він зробить твою справедливість явною, як світло, і твоє право, як полуденне сонце. Будь спокійний у Господі, терпеливо чекай на нього. Про милість Господа я співатиму повіки, з роду в рід сповіщатиму вірність Твою устами моїми. Я кажу, Твоя милість стоїть навіки, а Твоя вірність затверджена на небесах. Господи, хай ці псалми будуть як сходи до Твого серця, хай Слово Твоє оживе в моєму житті, і хай кожен крок мій веде до Твоєї волі. Благослови мої зусилля, хай відкриються всі двері, хай робота, яку я знайду, буде джерелом радості, достатку і щастя. Амінь. Амінь. Амінь.